Мене звати Леванчук Андрій, я з міста Київ, але живу в Романівці, це Ірпінь. Романівка одна з перших прийняла удар війни. Романівка мала стати одним з шляхів наступу росіян на Київ. Вдень ми працювали, ми вивозили людей як волонтери, а ночували ми на Біличах, Новобіличі. Ми вивозили людей саме з Ірпіня і частково Гостомель, коли ще можна було, мабуть, до 1 березня ми ще могли заїжджати, до 2 березня могли заїжджати в Гостомель. Далі це стало небезпечно, і ми не могли вже туди їхати. Тому ми виключно возили з Ірпіня. Ірпіня до моста в Романівці. Там далі вже возили автобуси або інші волонтери. Це було страшно. А були вже перші трупи російських солдат біля жирафа. Ну і це вже, знаєте, ну, якщо ще були сумніви, що таке війна, як це буде виглядати, то тут стало вже досить зрозуміло. Я би почав, звісно, мабуть, з маршрут евакуації, тобто показати будинки, з яких люди, з бомбосховища, де вони сиділи, як вони сиділи, як вони виходили у двір. У дворі падали міни, це зривалось, це був жахливий звук розривів, звук стрілкотні десь трошки подалі. Незрозуміло, чи то наше, чи не наше. Тобто треба передати ці звукові емоції, ці візуальні емоції розбитого скла, розбитих машин, спалених машин. На деяких вулицях ми намагалися забирати, лежали люди просто вбиті, ну, тобто мертві, ми їх зразу забирали. І, в принципі, ну, це, як знаєте, як в якомусь кіно. Тобто ти їдеш по вулиці Ірпеня і лежить хтось загиблий. Ну, це треба намагатися передати оці от, розумієте, це страхіття. І той маршрут людей, вони виходили дуже часто пішки через весь Ірпінь. Треба зберегти певні квартали. Тобто я знаю, що вже зруйнували один будинок, який зазнав авіаційного бомбування, перший зруйнований будинок в Ірпіні. Там поруч є на вулиці Северинівській, да? Там є будинок, є квартал цілий, я би його зберіг. Він максимально передає в одному кварталі ту емоцію, це страхіття війни. Тобто лишити його таким опаленим, повернути назад ті БМД, що там стояли зруйновані, Повернути ті знищені машини, влаштувати бомбосховища з усіма звуковими ефектами, що відчуває людина, коли там сидить. Повернути, знову ж таки, поставити мангали, де люди готували їсти. Ну, з того двора ми вивозили людей померлих вже. І, здається, наш один з тих волонтерів, хто казав, 33 людини, він казав, вивіз з того двора людей. Тобто цей будинок має стати не тільки як меморіалом щодо війни в цілому, а як пам'яттю тих загиблих, відповідно, мешканців цього дому. В багатьох музеях і в багатьох якихось локаціях такого характеру меморіального є просто написано «поважати». Я вже, ну, так, я згадую і французькою ці написи, і іспанською, і італійською, ну, багато де, і всюди написано, от, зберігайте повагу. Тобто люди самі мають для себе визначити, як це буде повага, мені здається. І ми маємо, знову ж таки, виховувати це відчуття поваги, відчуття морального якогось рівня відповідного. І люди, я думаю, самі здатні зрозуміти, що, як треба поводитись в певних місцях. Доносити пам'ять, що таке війна. Це страшна річ. І війна – це страшно. Я маю відео, як ми лежали під мостом, і я кожен раз згадую, найбільше, напевно, 40-хвилинне бомбування мінометом. І, ну, це страшно, коли розривається в 30-20 метрах від тебе міна, і ти можеш загинути просто буквально за мить.
Быстрее. Ложите голову, уберите.